Що би ти хотіла побажати майбутнім інструкторам?
Не жаліти коштів на навчання, бо для мене дуже важливо вчитись. Я весь час вчусь, я весь час вкладаю навчання, тому це є класний фундамент в майбутньому. Бажаю їм не боятися вкладати в себе.
<laughs> Супер, не бійтеся вкладати в себе.
Не откладывать учебу на потом, потому что когда вы вкладываете деньги в себя, в свое обучение, оно вам всегда пригодится и поможет перейти на следующий уровень. Никогда не жалеть на себя, на свое обучение денег.
Я бы сказала не бояться, а то, что нужно это делать и нужно действовать. Потому что пока ты думаешь, другие делают. А в этом курсе есть большая ниша и много знаний, то, что нужно для любого мастера, который хочет начать новое преподавание. Здесь можно получить с нуля, от постановки, где должен стоять стол, и до освещения, и до последней мотивации, которая сделает все, чтобы ваши ученики обязательно начали действовать.
Взагалі не треба вагатись. В нашій сфері взагалі вагання – це ваш час. Це дуже швидка сфера. Б'юті сфера, вона розвивається з неймовірною швидкістю. Тут ти або робиш, або вагаєшся, сидиш задніх пасеш. Тому якщо спробуй і потім зрозумій, чи потрібно було. Немає такого курсу, який був би не корисний. В будь-якому курсі знайдеш щось корисне для себе, що тобі змінить якийсь інсайт. Можна вагатись, ти маєш робити.